Привіт! А ви вже чули про ручку? Якщо ні, то ця інформація буде для вас дуже важливою і просто переверне вашу свідомість. Можливо. І так, поговоримо про те, чи відчували ви дефіцит нестачі чогось у вашому житті. Чи постійно вам вистачає уваги, любові, часу, ніжності, сімейного взаєморозуміння, грошей, поваги, престижу і так далі. Всі ті цінності, які ми набуваємо протягом життя. Чи постійно вам вистачає енергії та сил дійти до своєї цілі? Ви знаєте, як ми самі створюємо собі цей дефіцит нестачі чогось? Як ми своїми думками, словами, вчинками створюємо навколо себе все. Тому, якщо у вас є цей дефіцит, або хоча б ви його колись відчували, то значить, що ми нічого не знаємо про пустоту. Давайте розберемо поняття пустоти на прикладі ручки від Майкла Роуча. Думаю, ви чули про таку назву, як Будда. Да? Це не людина, це не поняття, це не явище, це просвітлена свідомість. Це також не релігія, можливо, у вас буде асоціюватися це поняття. Будда – це просвітлена свідомість. Це стан відчуття, стан співчуття. І так, про розуміння цієї ж пустоти. Що воно таке? Зараз вам розкажу такий експеримент. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Так, це ручка. Давайте зараз уявимо ситуацію, що до мене в кімнату забігла собачка, маленьке цуценятко. Я ось так от помахала цією ручкою. Песик на мене подивився, і що він зробив? Можливо, схватив зуби, да? Погриз її, погрався, тому що для песика це іграшка, так? Для мене цей предмет – це ручка, а для песика це іграшка. Тоді виникає питання, а хто ж з нас правий? М? Я чи песик?
Давайте зробимо так. Уявімо, що я залишаю цю ручку в кімнаті і виходжу разом із песиком, з цуценятком. Ця ручка лежить собі на столі. Що тепер буде цей предмет? Цей предмет, якщо з ним не взаємодіяти, нічого, коли я виходжу, коли я не в кімнаті, коли песик не в кімнаті, чим становиться ця ручка? Нічим. Абсолютно пустий предмет. Тобто в один і той самий момент в одній точці існує дві паралельні реальності. Для людини, для мене і для собачки. Тобто ручка існує сама по собі. Звідки вона створена? Із зовнішнього світу чи з нашої свідомості? Подумайте. Як довести, що ручка наділена потенціалом пустоти? Розкажу таку ситуацію. Уявімо, що в кімнаті я, собачка, те саме цуценя, так? І мураха. Для людини, тобто для мене, ручка – це предмет, яким я пишу. Так? Для собачки це іграшка, яку можна кусати, гризти, гуляти, да? Перебирати лапками. Для мурахи, для третьої істоти, це вже буде перегорода, преграда, да? Через яку потрібно або пролізти, або її здвинути. Перепона. Це вже перепона. Тобто три живі істоти, і в нас втрьох різне сприйняття цієї ручки, цієї пустоти. Окей, чому ж так відбувається? Вчителі говорять, що в нашій свідомості існують певні кармічні зерна, які розкриваються як картинки і дозволяють конкретно нам бачити цей предмет як ручку. Це йде із нашої свідомості. Добре. Якщо все йде з нас, значить ми можемо керувати нашою реальністю.
Окей, уявімо. Чи можемо ми перетворити ручку в алмаз? Ну, чому б ні, так? Якщо ми можемо керувати нашою свідомістю. Можемо? Окей, положила, уявила, що зараз ця ручка перетвориться в алмаз. Відкриваю очі, але ручка залишилася ручкою. Це неможливо, бо ми не бачимо дану ручку на нашому даному етапі нашої свідомості як алмаз. У нас немає тих кармічних зерен бачити цей предмет як алмаз. Кармічне зерно з'являється, на мить розкривається як 25-й кадр, щоб провести аналогію. Тобто наші думки, слова розкривають сім'я і накладаються в подальшому на певних людей, на певні ситуації, на певні події, які з нами в подальшому відбуваються. І змушують нас бачити їх такими, якими ми їх бачимо вже тут і зараз. Це зрозуміло? Хто посадив ці кармічні зерна в нашій свідомості? Запитаєте ви мене. Ми самі посадили ці зерна в нашій свідомості. Своїми, по-перше, думками, своїми словами, своїми вчинками в адресу інших живих істот. Гьоше Майкл Роуч каже, що ми створюємо своїми думками, словами, вчинками, діями, да? Все, що ми створюємо по відношенню до інших людей, до інших живих істот, до інших ситуацій, до всього, що нас оточує, потім повертається до нас примноженим, але в багато-багато разів. Тобто в минулому, нашому минулому, ми засадили ці зерна для передачі знань, інформації для інших людей, щоб через деякий час ці зерна проросли, і ми бачили цей предмет як ручку. Якщо подивитися масштабно, є плем'я, так, десь в далекій Африці, для яких ручка являється взагалі якимсь незрозумілим предметом, в той час як ми, живучи в європейській країні, розуміємо, що ручкою ми можемо писати, нотувати, да, там, передавати наші думки письмово.
Також живі люди, живі істоти, людина наділена тим самим розумом. Але те плем'я, воно не знає, що це таке ручка. Точно так само, як для песика, так само, як і для мурахи. Тобто ми в своїй реальності минулій створили ментальний відбиток для того, щоб бачити цей предмет як ручку. Це що таке ментальний відбиток? Ментальний відбиток – це слово-синонім до кармічного насіння. Ось і виходить, що в нашій свідомості лежало це насіннячко, дозрівало, а потім в певний момент воно розкрилося, що змусило нас бачити цю реальність, яку ми бачимо самі, яку ж ми записали в минулому. Добре, тоді як ці мої історії, як цей принцип ручки, про який я вам розповіла, може допомогти нам в житті? А тут кожен зараз подумає і перенесе свої історії, згадає свої вчинки, згадає про, наприклад, чому для мене одна людина є доброю, порядною, чесною, інша поганою, заздрісною, жадібною і так далі. Чому, наприклад, в онлайн-бізнесі одні люди приходять і досягають колосальних результатів, заробляють гроші, мають успіх, в них відбувається зріст кар'єрний, вони досягають того, що вони запланували. А інші приходять і не можуть зібрати навіть перше своє замовлення або продати якусь одну одиницю продукції. Одна й та сама компанія, одні й ті самі умови. Ми людина, я людина, хтось людина. Одна людина досягає, інша ні. Думали про це? Тобто всі ці ситуації, всі ці люди, всі ці події, предмети – це все пустота.